Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми продовжуємо грати за Афганістан Масуда в сучасному світі за допомогою модифікації Millennium Dawn. І так, дорогі друзі, у попередніх відеосеріях ми побороли Талібан. Таким чином, станом на жовтень дві тисячі третього року у нас склалася така ситуація, що Афганістан Масуда, який був переобраний у дві тисячі третьому році, буде тепер намагатися проводити ряд реформ, які будуть пов'язані на скріпленні або ж укріпленні внутрішньої та зовнішньої політики Афганістана, налагодження стосунків із європейськими та західними партнерами, які будуть підтримувати нас інвестиціями, політичною підтримкою, військовою політичною підтримкою і так далі. Також, граючи за Афганістан, у нас є декілька шляхів розвитку, але так як відеосерія буде, ця альтернативність, альтернативна історія, точніше, буде присвячена саме Масудові, тож ми будемо грати за його коаліцію або ж за його персону. Є у нас можливість укріпити оборонну промисловість, ну а також нам треба буде побудувати ряд фортифікаційних споруд, тобто треба буде, щоб у нас більше двох фортифікаційних споруд було вздовж пакистанського кордону, для того, аби повністю побороти Талібан. Також іде у нас профіцит бюджету, таким чином іде накопичення грошей, які я буду згодом віддавати нашим партнерам, буде ця зменшувати за такий рахунок процентна ставка, ну і буде відбуватися більш жорстка боротьба проти талібанського угрупування. Британські торгові інвестиції дев'ятого-десятого жовтня дві тисячі п'ятого року стали як ніяк дуже політично необхідним важелем для нас. Звісно ж, наш Афганістан Масуда не являється повністю незалежною країною, це, безперечно, дуже очевидно. Бачимо, що Індія інвестувала в нашу громадянську промисловість, таким чином вони побудували нам фабрику на території Афганістана. Ну, як то кажуть, незалежність Афганістану в політичному колі, вона досить, досить низька, двадцять вісім відсотків незалежності. Це зумовлено тим, що ми постійно беремо гроші від кредиторів, ми постійно залежимо від військової політичної підтримки європейських та західних партнерів. Ну, але це все буде мінятися, і вже у дві тисячі шостому році ми виконали фокус нагодувати націю, націоналісти протестують проти такої нашої політики, тим не менше це нікого не цікавить. Ми не будемо, певно, давати їм демонстрації, проводити, хай вони не демонструють, так як Афганістан поки що є неспокійним регіоном, і треба тут проводити таку збалансовану політику. По фокусах ми повністю стараємося налагодити нормальне життя Афганістана. Уже шість років пройшло з моменту як і боротьби, так і нашої альтернативної історії. На наступний рік у нас будуть відбуватися вибори в Афганістані, і таким чином уже наш генерал Масуд, герой цієї країни, не буде мати нагоду от переобратися знову. Але його коаліція може переобратися. Тож подивимося, як буде складатися ситуація. Є Великий профіцит, який ми вже змогли добути, і нарешті я практично поборов усі свої фінансові проблеми. В двадцять сьомого двадцять восьмого жовтня розпочинають, вересня розпочинаються вибори у Афганістані. Я вже впевнений в тому, що ми не виграємо вибори. Ну як, виграємо вибори, але но ми не будемо в змозі керувати генералом Масудом. Тим не менше, у цій історії він відіграв ключову роль, він став національним героєм, він став національним такою гідністю, поборовши як і в корупцію всередині держави, бо вона доволі таки на низькому рівні, так і поборовши от таку політичну незалежність, від ін-, залежність, точніше, від інших країн. Коаліція була переобрана шістнадцятого жовтня, але наш генерал Масуд, ну, він був змушений піти на пенсію. Не то, що він хотів би там, але от така механіка гри. Тобто є два терміни. От це треба ще... Хоча ми могли його залишити, ми могли залишити так, щоб вибори повністю не проводилися. От я тепер попробую якось переобрати це все дійство, тому що попробуємо зберегти владу Масуда. Я би хотів ще, щоб він дотягнув там до дві тисячі дванадцятого року, будучи нашим лідером. Тим не менше, такі махінації ми проводимо, вони були неефективні, бо я кажу, у нас є лише по механіці можливість на два терміни, але я взяв про європейське керівництво, тобто про західне. Це вже не йде коаліція різних сил, це вже йде повністю направлення на західний стиль. Тому Афганістан став демократичною країною і буде проводити політику генерала Масуда, тобто укріплення відносин з Заходом, ну а також більш ліберальної спільноти. Тобто, так як ми вже перебуваємо у невійні, зменшуються витрати на армію, Афганістан демонструє, що він не має претензій територіальні до Пакистана, це трошки заспокоїло цю країну. Іран теж бачить, що Афганістан утихомирився і пішов західним таким напрямком, але ці дві країни можуть загрожувати нашій військовій небезпеці, тому ми будуємо другу фортифікаційну споруду вздовж пакистансько-афганістанського кордону. Ну а якщо на нас буде нападати Іран чи Пакистан, то Європа та Захід нам буде активно цьому допомагати. Ну, безперечно, вони не будуть посилати свої армії, але вони точно будуть от намагатися там підтримувати нас ленд-лізою чи добровольцями. І так ми будемо поступово проводити реформи. Ми видимо, що дохід зростає, накопичення грошей є, країна стала відносно багатою. Ми будемо формувати нове керівництво, і з дві тисячі сьомого там, до дві тисячі тринадцятого року у нас буде проводитися новий курс. Ми можемо вимагати Белуджистан, але цього я би не хотів робити. Не маю бажання ще втягуватися в затяжну війну із Пакистаном за доволі таки жирний клаптик території.
Бо, по-перше, у нас є ще не повністю знищене терористичне угрупування Талібан, хоча його сила становить нуль відсотків, але ми його не знищили. Тому, якщо буде от якась спостерігатися нестабільність, але, на щастя, у нас сто відсотків стабільності, бо були введені правильні закони, то талібанська сила буде рости і врешті-решт, якщо вона там пересягне більше шістдесяти-вісімдесяти відсотків, вони піднімуть повстання і будемо ми змушені знову воювати, але вже у цю війну це протистояння навряд чи нам вдасться побороти. Ми проводимо і дивимося, яку найкращу політику нам вводити, но маневреності як таких у нас великих немає. Я хотів піти правлінням західників, але я щось профукав той момент, що нам не треба було вводити фокус індустріалізація. І так як введели, ми провели фокус індустріалізація, у нас <clears throat> вже немає можливості перейти шляхом західного типу. Но тим не менше, про європейське, прозахідне демократичне керівництво в Кабулі стоїть, цього достатньо. Ми повиконували фокуси в оборонній сфері, ми виконали політичні фокуси, наскільки вони це стали реальними та можливими. Ну а також провели таку збалансовану фінансову політику, того що всі фокуси у промисловості та в економіці виконувати я не буду, бо там дуже великі дебафи, ну а наша економіка занадто слабенька. Люди не живуть дуже добре у нас у Афганістані, ну але вони живуть хоча б стабільно, їм подобається плюс-мінус таке життя, це є показником от нашої стовідсоткової стабільності в державі. І якось втягувати себе в фінансові борги, щоб покращити там якийсь рівень забезпечення громадян, ну мені не особо то хочеться. У січні дві тисячі десятого року ми хочемо шукати американського захисту. Виконавши цей фокус американського захисту, Афганістан сподівався, що його захистить Америка, але Сполучені Штати Америки відмовилися підписувати цей договір. Це, чесно кажучи, логічно, бо у нашій цій альтернативній історії ми спостерігаємо таку картину, що американці були розділені на безліч штатів. Тобто у них не проводиться там громадянська війна. Але їхня федерація, Сполучені Штати, такі федеративні республіки, вони повністю розкололися. І кожен штат тепер проводить свою незалежну політику від Вашингтона. Хоча, безперечно, є Капітолія, є Сполучені Штати Америки, націоналістичним курсом вони пішли. Перша жінка на посту президента, ну, але от така геополітика в нас у віртуальному світі. У дві тисячі одинадцятому році за Афганістан промасудського керівника, якого, який тепер очолює демократичне керівництво в Кабулі, ми виконали все, що я зміг. Чесно, якщо от буду виконувати наступні фокуси, які пов'язані в економічному плані, то наш дефіцит буде зростати грошей, а те накопичення дуже швидко піде на смарку. Тому поки що залишаємо це як є. Ідуть переобирання у нас з дві тисячі третього року.
Ми будемо погоджуватися, і безрезультативний ісход ітог для нашого лідера. Це говорить про те, що коаліція програла, вона не набрала достатньої підтримки у народі. Коаліція Масуда була в дійсності, ну, набагато ефективнішою в плані забезпечення держави та стабільності, але ну, це абсолютно вже ніяк не повпливає на майбутнє Афганістана, бо його інститути стали доволі таки сильними. Ми здаємося або ж запропонуємо, точніше, ми можемо здатися новому керівництву, такому реакціонерному, але я все ж таки запропоную створити більш потужну коаліцію. Із двадцяти трьох відсотків я назбирав необхідний, необхідну третину, щоби зберегти владу демократів у владі. От така ситуація в нас станом на дві тисячі тринадцятий рік. О Д К Б, Російська Федерація, Білорусія, Європа, яка тепер очолює НАТО, Америка, яка тепер має постійні локальні війни, тобто от ціль Китая та Російської Федерації вона здійснилася, Америки немає, і тепер кожна країна робить, що хоче. Ну, от така ситуація у нас склалася в цій альтернативній історії, безперечно. І це цілком ймовірно, що такий, і такий висновок міг би бути от деяких непопулярних і неправильних рішень, як і в Америці, так і в різних куточках світу. Тому нічого дивного, це все логічне, але десятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року я все ж таки хотів би позбутися цієї чуми Талібана. Ми давно йшли до того і дивіться, врешті-решт ліквідувати повстанське, повстанський рух Талібана. Я дуже давно йшов до того, щоб остаточно, остаточно вирішити питання талібанів. Хоча, виконуючи це рішення, при силі Талібана нуль відсотків, у них є дві провінції, насичені армією. З однієї сторони там добре укріплена армія, з іншої сторони ми можемо вторгнутися в ту провінцію, але їх може підтримати Палестина. Тому, маючи п'ятдесятитисячну армію, не дуже хотіло би мені, чесно кажучи, воювати проти Палестини, яка набагато сильніша, ніж ми. Тож, виконуючи рішення, ми ліквідовуємо повстанський рух Талібана. На геополітичну карту воно не впливає, бо Талібан буде все ж таки мати ці дві провінції, на превеликий жаль. От так, такі функції відбуваються після цього рішення, хоча б цього не мало бути. Ну, але це відкриває тепер перед нами нові можливості, нові відкриття. В якому плані? В такому плані, що ми по фокусах можемо Добитися того, дивіться, що ми частично відновлена економіка і вивод військ Організації Об'єднаних Націй. А це нам треба, щоб потім виконати, можливо, фокус, який називається «Наша нація там єдина». Тобто ми можемо позбутися декількох дебафів, які пов'язані з слабою політичною владою за те, що на нашій території проводиться підтримка НАТО та Організації Об'єднаних Націй. Буде зростати політична влада у нас, знищуть, деякі зникнуть дебафи, ну і додається нам дебаф, який дасть нам стабільності, терористична загроза буде поборена, і Афганістан, от, по суті, стане от такою країною повністю незалежною. Ми вивели війська Організації Об'єднаних Націй восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Наскільки я бачу, ті дві провінції нам повернулися після виконання тих фокусів та рішень. Ну і тепер от наша альтернативна історія завершується станом на кінець дві тисячі чотирнадцятого року. У п'ятнадцятому році будуть відбуватися нові вибори. Я думаю, що ця коаліція може бути переобрана, у нас є всі шанси. Можемо запропонувати декому іще прийти до нашого альянсу. Підняли ми рівень життя простих афганістанців. Є у нас тепер такий нульовий дохід, але в нас є велике накопичення грошей, тож люди живуть в Афганістані набагато краще, ніж в інших наших сусідах. Ця альтернативна історія підходить до кінця, друзі. Я дякую всім, що ви подивилися. Ось так виглядає світ станом на двадцяте грудня дві тисячі чотирнадцятого року у нашій альтернативній історії. Що чекатиме світ через десять років в цій історії, це вже зовсім інша історія. Дякую всім за увагу, безперечно, бережіть себе, до побачення і хай вам щастить.